Хочу нанести тональний крем як Haileybieber. Для цього буду використовувати тональний стік від Essence. На ручку, так знаєте, багатецько, не шкодуємо для себе любимої. І тепер змішую цей тон з тонером з Аврори. Бренд Hydrosense. Тепер беру щільно набитий пензлик і все це мусякаю. До речі, шкіра у мене абсолютно чиста, без будь-якого догляду, просто вмита. Тому що мені здається, що якщо під таку комбінашку не нести ще додатково якийсь догляд, то на жирній шкірі воно все потече, нічого не буде триматись. Ні, ну воно так красиво, але я, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу. Щоб зробити його легшим, тональний крем, так, це працює, але це працює тільки на сухій шкірі. А жирній шкірі це не буде триматися. Тут є також така загвоздка, що продукти можуть між собою конфліктувати, і у вас все нахрін розшарується на обличчі. Покриття таке, знаєте, прям супер-супер прозоре для тих, у кого ідеальна шкіра, без висипань, без нічого. І мені здається, що розхід продуктів буде бешений. Ось цієї кількості, а я нанесла немало, вистачило ледь-ледь на пів обличчя. Тобто я не кажу, що цей метод не працює. Він працює, але, як мені здається, він ускладнює життя, а не облегшує його. Я б краще спочатку нанесла догляд, а потім тон.